Сьогодні за участі студентів спеціальності «Соціальна робота» БДФУ відбувся круглий стіл на тему «Особливості реалізації соціальної політики в сучасній Україні. Проблеми, перспективи, інновації».
Його походження, нації, Україна захищає кожну людину. Вона, ну, Конституція є основою всі про зайнятість населення, про основи соціальної захищеності інвалідів, про допомогу сім'ям з дітьми, про охорону праці, про колективні договори та угоди, а також ще один із кодексів, який регулює діяльність соціальної роботи, це є Кодекс законів про працю.
Але щодо інтернатних закладів, так, набагато би було вигідніше, якраз таки у нас яка ситуація в Україні? Соціальні працівники чим займаються? Різноманітною допомогою, так? Допомогою незахищеним верствам населення. Тобто тут і пенсіонери, так? Тут і діти, які сироти, діти, позбавлені батьківського піклування і так далі. Що цікаво, в інтернатах в нас 20% 100 – це діти-сироти. Решта – це діти з якихось певних причин, які потрапили в ці заклади. Батьки померли і так далі, якесь насильство в сім'ї. Якщо б розвивати навпаки соціальну роботу, щоб соціальні працівники допомагали цим дітям, щоб залишали в сім'ях, відповідно, не потрібно було такої великої кількості ось цих інтернатних закладів. І, відповідно, ось ці кошти, ну це ж величезні кошти щорічно, 3,5 мільярди гривень. 3,5. І це ось ці кошти можна було зекономити.
Ефективніше використати. І навіть не дійсно зекономити, а набагато ефективніше використати, дійсно.
Досить, хоча б 20 закладів.
І ми знаємо навіть такі варіанти, що ті, хто керують, да, в системі працюють інтернатів і так далі, дуже не зацікавлені в тому, щоб ці діти перейшли із системи інтернатів в сім'ї, всіляким чином роблять перепони для того, щоб вони там не пішли в сім'ї індивідуальні, тому що вони там борються за роботу і так далі, тому подібне. Що на цьому етапі відбуваються перепони.